Всім привіт! З вами Марія, і сьогодні я вам хочу показати те, що мені сьогодні купили. Мені купили від фірми Rainbow Loom ну, якби упаковку від Monster Tail. Це переводиться як хвост монстра. І ось така вона виглядає ззаді. Тут комплектація, що тут є. Ну, і зараз вам покажу. Ось тут була інструкція, я зараз покажу вам. Гачок такий пластмасовий. Зелений станок. 600 резинок, дуже їх багато. І пачка кліпсів, таких буквою S англійською. Ну і так виглядає коробочка, якщо нічого не лежить. Зараз покажу я вам інструкцію. Ось так вона виглядає. Розгортаємо. І загалом це все, що було. Інструкція, як робити на тому станку. Робити ось такий, якщо не помиляюсь, квадрофіш називається браслет. Ось так його робити. YouTube. Є тут. З другої сторони зараз побачимо так. Ось так, як робити ось такий браслет. Зараз покажу. Ось такий. Великий браслет досить. Ось. Ну і ось така інструкція. Загалом це все, що там було. Інструкція, пакетик резинок, до речі, там, здається, 600 штук, гачок пластмасовий, міні-станочок, станок Monster Tail і кліпси буквою S англійською. Дякую за ваш перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!